Доброго дня всім. 19 лютого. Зараз будемо дивитися, яка температура в клубі і чи є розплод. У мене тут встановлені 4 датчика. Значить, на одному датчику вологість 55, температура 22,9 градуса. Ну, то есть, розплоду в сім'ях ще немає. Датчики стояли з осені, це пчела вже піднялася і видно, що ну, центр клуба вже є у них. Зараз ще подивимося. Значить так. Що ж у нас тут показує? О. Так, повернувся, щоб було видно. 57 градусів, чи це 57% влага і 21,3 градуса внутрі клуба. Тоже свідчить про те, що розплоду немає ще. І ще дві у мене зараз подивимося. Так. О. Ага, тут вообще 79% волога і 16,1 градус тепла у клубі. Ну, то есть, тоже ще немає розплоду в сім'ях української степової пчели. Ще один у мене є тут. Значить, ага, він не хоче нічого показувати у нас. Пусто. Поміняв батарейку. От, а все одно щось з ним трапилося там і не хоче показувати нічого. Ну, отака от ситуація. При температурі мінус 10 на дворі. От така температура тримається по сім'ях. От. Це говорить про те, що ще немає розплоду в сім'ях, тобто сидить українська степова, от, <coughs> сидить вона і розплод не вирощує. Коли вже появиться розплод в сім'ях, там буде за 30 градусів і стабільно буде стояти, що утром, що вечором, на протязі суток. От. Ну, вчора колебання вечором були, коли було мінус 15 вечором, то Температура була 24, 24,8, по-моєму, і 22 в одній було. А ця не показувала, поміняв батарейки тільки що і, ну, видно, щось із датчиком. Не буду залазити туди, хай сім'я сидить собі, нормально зимує, дозимовує. Так що отак от у нас проходить наразі зимовка. Ще, кажуть, тиждень буде такий мороз. Ну от і тоді ті, хто мають карніку, карпатку, бекфасти, вони будуть чухати репу. Не говорячи вже про те, що буде ще далі. Якщо там щось останеться, допустим, то воно буде слабе. А слабе, ще март місяць, приморозки ночні, вони доб'ють все остальне. Так що от така от ситуація на даний час. Все, всім найкращого, гарної всім зимовки і удачі.